Всім привіт! Така в нас сьогодні закупка продуктів. Сьогодні у нас понеділок. Бачите, на 47 євро. Як бачите, багато переоцінки, а на все ціни я не дуже буду знати. То добре, починаємо. Якийсь такий десерт з корицею. 78 центів. Фокусуйся мені, не хочу. Така велика палка салямі. Теж переоцінка. Дата важності до 11 вересня, сьогодні 4. Не хоче мені на руту лапати, бачите, яке вредне. 4,89 за таку велику ковбаску. Досить непогано. То частина з курки. 3,49 виходить нам євро. То таких три стейка. 2,49 з кісточкою. Можна борщ варити. Жартую, не знаю, чи тут щось таке продається. Бурак варений бачила. 3,14 маємо 600 грам такі тівтєльки, щось таке таке. Бачите? Можна буде в соусі томатному зробити до якоїсь кашки. 2,50 помідори. Пів кілограма. Євро, навіть менше, євро 32 виноград. Євро 12 коштує кілограм грушок. То 2 з копійками. Я просто не знайду по чеку. А чого купила? Бачите, Пепа. І 79 центів шоколадка. Сир 2,50. 400 грам, це саме звичайний. Морозиво 3,50, 3 з копійками, не рівно 3,50. Просто 3 з копійками. Тут ми маємо їх скільки? 8 штук кришків. Зараз ховаю до камери. Так. По 7 євро за кілограм така рибка була. За дві штуки мені вийшло коло 5 з копійками, тут 770 грам. То сьогодні, напевно, щось з нею зробимо. Що, не знаю, але щось може бути смачно. Я вже трошки щось сховала до камери. Ще купила суші по переоцінки. Так, по 3,84.
Сік євро 65. То має бути хороший сік. То нам на сніданок завтра. Молоко 98 центів. Кажу, на Корфу було 2,70. То була акція горішок по 2 євро 200 грам. То по 10 євро за 100 грам, значить по 10 євро за кілограм. Ну, не дуже так і погано, якщо чесно. І це на вагу моя Вікторія набрала. То якісь центи. Така в мене закупка вийшла. Зараз я вам покажу свою камеру. І кавун. Ми на Кіркірі купляли кавун, то нам вийшов такого приблизно розміру 5 з копійками, а тут мені на цілих 2 євро вийшло. Так виглядає камера виживальщиків. Бачите, перша закупка на 70 з чимось євро. Тепер на 47 євро. На 40 з чимось, потім буде на 20 євро, потім вижити на 5 євро цілий день. А як додому приїдемо, то буде вижити цілий день на 10 злотих, бо вже грошей немає. Красу мій чоловік готує. Бачите? Таке смачнюще буде. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Всім хорошого дня, до побачення. Слава Україні!